Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Рада ухвалила законопроєкт про біологічне батьківство у разі загибелі військового. Він дозволить зберігати заморожені репродуктивні клітини загиблих воїнів протягом 3 років. Законопроєкт підтримали 264 народних депутата. Документ ухвалили загалом. Відтак, загиблі військові зможуть стати батьками після смерті. Їхні репродуктивні матеріали будуть безкоштовно зберігати протягом 3 років. Після закінчення цього терміну зберігання клітин можна продовжити за рахунок іншої особи. Військовий, репродуктивні клітини якого зберігаються відповідно до законодавства, має право розпорядитися ними на випадок своєї смерті. У разі використання для зачаття дитини репродуктивних клітин їх власник буде визнаватися батьком або матір'ю народженої дитини. 2024 рік оголосили роком родини Степана Бандери. Таке рішення ухвалили народні обранці нашого краю на черговій сесії Тернопільської облради. Також депутати проголосували за присвоєння звання почесного громадянина області ще двом героям посмертно – Назару Мялікгулієву та Андрію Теребію. Загалом нардепи розглянули на порядку денному близько 100 питань щодо життєдіяльності краю. Головне знає наша Юлія Пацкаль.
За 52 рішення прийнято.
На Тернопільщині 2024 оголосили роком усієї родини Степана Бандери. Таке рішення ухвалили 52 депутати із 54 присутніх під час чергової сесії обласної ради 8 лютого. Також серед важливого народні обранці присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області ще двом героям нашого краю, на жаль, посмертно. Його отримали молодший сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з позивним «Поет» Назар Мелік-Гулиєв та солдат з позивним «Сокіл» Андрій Теребій.
Наступне – це ми двох наших представників обласної ради, двох депутатів, також двох військовиків наших, Володимира Гача і Тараса Дячуна, делегували від громадськості в поліцейську комісію. Для того, щоб громадськість була поінформована, щоб які факти є про якогось поліцейського, щоб вони доброчесності вони могли розглянути.
Представники громадськості у складі поліцейської комісії також розглядатимуть скарги, які надходять від громадян. Окрім цього, депутати проголосували за утворення і склад наглядових рад в Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької та 6 психоневрологічних будинках-інтернатах нашої області.
Не завжди ми, як власник, можемо, кожен з більше 100 закладів, майже 200 закладів обласної комунальної власності, контролювати їхню діяльність. Тому наглядові ради, власне, створюються для того, законодавець створює, щоб вони могли, скажімо так, контролювати і діяльність, і направляти, і допомагати.
До складу наглядових рад увійшли представники військової адміністрації, департаменту охорони здоров'я, соціальної політики та депутати. Загалом нардепи розглянули на порядку денному близько 100 питань щодо життєдіяльності нашого краю.
На Тернопільщині триває набір до бригади Національної поліції «Лють». Її основні завдання – проводити штурмові дії, знешкоджувати ДРГ і незаконні збройні формування ворога, аеророзвідку, виявляти позиції та знищувати противника. Кандидатам у лави підрозділу можуть стати як чинні працівники поліції, так і цивільні люди. Які спеціалісти необхідні, далі розкаже Валерій Трубаєв.
Ми шукаємо операторів безпілотних літальних апаратів, танкістів, розвідників, штурмовиків, кулеметників, артилеристів, мінометників. Критерії нашого відбору наших співробітників – це висока мотивація знищувати ворога, відмінна фізична форма і вік до 30-35 років, то старше також набираємо, це вже за індивідуальними співбесідами. Головне – це фізична витривалість і мотивація нищити ворога, вміння працювати в команді. Грошове утримання нашого бійця становить від 29 тисяч гривень, плюс доплати в розмірі 10 тисяч гривень, та під час участі в бойових діях це доплата 100 тисяч гривень.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що у зв'язку зі швидким розвитком технологій у світі в Україні можуть створити посаду кібердипломата. Про це посадовець повідомив на відкритті Київського міжнародного форуму з кібербезпеки 2024 «Стійкість під час кібервійни». Данілов зазначив, що Україна перейшла в тотальну цифровізацію, яку треба зараз обов'язково захищати. І нині у світі йде великий рух у цьому напрямку, і вже велика кількість держав має кібердипломатів. У нашій країні так само скоро з'явиться, я думаю, обов'язково така посада кібердипломата, тому що це дуже-дуже важливий напрямок боротьби за світло в цьому світі, підкреслив секретар РНБО. Близько 60 кухарів зі всієї Тернопільщини, які працюють у шкільних харчоблоках, приїхали у Чортків для підвищення професійної кваліфікації. Протягом 3 днів кулінарні тренери у співпраці з територіальними громадами навчатимуть практики та теорії кухарів навчальних закладів області. Як саме проходить заняття та що нового дізналися для себе учасники курсів, дивіться далі у сюжеті.
Скільки часу потрібно для варіння та як правильно обробляти продукти перед приготуванням, щоб не нашкодити здоров'ю дітей. Усьому цьому навчають на курсах підвищення кваліфікації кухарів навчальних закладів Тернопільщини. Пані Наталія приїхала із Заводської громади, працює у місцевій шкільній їдальні майже 3 роки. Жінка щодня готує різні страви майже для 180 школярів. Говорить, на цих заняттях дізналася про приготування нової страви, яка входить до шкільного меню. Це бігус.
Цікаве приготовлення, тому що ми готуємо його в духовці, спочатку м'ясо, потім гречка, крупа гречана. Ну, подивимося. І ще квашена капуста. Такого ще не готувала. Хочеться навчитися чогось нового, а якщо нове, можливо, що теперішні сучасні діти, вони як щось нове, напевно, що під дітей підбирають харчування, і тоді, може, діти будуть краще їсти.
Із Заліщицької громади за новим досвідом приїхала і Галина Загарій. Працює вона кухаркою у школі вже 12 років. Розповідає, раніше таких освітніх заходів, на жаль, не проводили. А сьогодні на курсах дізналася чимало цікавого, зокрема, який має бути харчоблок.
Постоянно треба мати, щоб було санітарно-гігієнічні засоби завжди, щоб все було продезінфіковано, щоб ми користувалися, звичайно, окремими столами, окремими технологічні обробки, головне, щоб були, щоб до дітей доходило здорове харчування, здорова їжа.
Навчання для кухарів проводять у кулінарному хабі у Чортківському училищі, який обладнаний сучасною технікою. Інна Савчук нещодавно сама проходила курси підвищення кваліфікації, а зараз, засвоївши нові знання, ділиться ними зі своїми колегами-кухарями з інших громад.
Коли ми їхали сюди, ми дуже боялися, що будуть негативно налаштовані люди. Але зайшовши в ці двері, ми побачили, що в людей повні очі зацікавленості. Значить, з ними легко працювати буде. І ми не помилилися. З ними легко працювати, і ми набираємося від них позитиву.
Навчатимуть понад 60 кухарів з області 3 дні. Проводять такі курси підвищення кваліфікації у межах проєкту «Реформа шкільного харчування». Він діє у 4 областях України, зокрема і у нашому краї. Як говорять організатори, завдяки цій реформі вдасться змінити застарілі шкільні меню та вдосконалять способи приготування страв, адже від цього залежить здоров'я дітей.
Тернопільський художник Рустам Давлетов перетворює старі бабусині килими на арт-об'єкти. Чоловік малює на них героїв із творів української культури, зокрема лісову мавку та козаків. Згодом художник продає свої творіння на благодійних аукціонах, а виручені гроші переказує на потреби ЗСУ. У мистецькому просторі Рустама Давлетова побувала наша Христина Черешнюк.
Килими, які є у кожної другої української сім'ї, у руках тернопільського художника Рустама Давлетова перетворюються на арт-об'єкти.
У мене лежав старий бабцин килим, який от ще трошки би я мав би викинути на смітник. І от вирішив передати, попробувати це зробити на ньому.
На килимі зеленого і коричневого відтінків художник вирішив намалювати мавку лісову.
А там ворс такий є, я так розумію. Чи він не заважає малювати, чи ви його вистрижуєте якось, чи як це відбувається?
Є ворс. Дивіться, ну, він не вистрижується, це використовується завдяки повітрю під тиском, розбавляю фарби, використовую текстильні акрили різних відтінків, з водою розбавляю, заливаю в пульверизатор і маю компресор.
На створення такого килима у Рустама йде приблизно 2 тижні. Далі художник продає їх на благодійних аукціонах, а кошти переказує на потреби української армії.
Це може бути не тільки килими, тобто ми різні заходи робимо для того, щоб зібрати максимум більше грошей.
Останній розфарбований килим тернопільського художника красується в оселі українця, що мешкає у Бельгії. Чоловік викупив килим на благодійному аукціоні за 10 тисяч гривень.
Запрошую вас.
У Дії з'явиться онлайн-шлюб. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував найближчим часом послугу онлайн-шлюбу по відео в мобільному застосунку «Дія». Про це він повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини». Плануємо найближчим часом запустити онлайн-шлюб. Можна буде просто одружитися у Дії по відео. Це буде також дуже технологічно, зазначив Михайло Федоров. Міністр не розкрив подробиць нового сервісу, проте наголосив, що буде багато цікавих елементів цього процесу. Це буде унікально для всього світу. Це дозволить нашим військовим одружуватися дистанційно, додав Михайло Федоров. Любіть одне одного, бережіть одне одного. Гарного вам вечора. Перемога вже близько.